Привіт мудрим і небайдужим. Скільки ж платять молоді на протестах під Івана Франка? Чого справді вони вимагають, як їх розводять і як дурять? Ну і багато іншого з того, що мені стало відомо станом на зараз, на першу половину 25 липня. Отже, друзі, протести проти свавілля, я би сказав так, беззаконня, протест одною фразою «дістало» відбуваються. І в Києві вчора пройшов черговий протест під театром Івана Франка і по іншим містам. Однак уже відслідковується певна тенденція. Ну, перш за все, хочу всім вкотре вказати, а самим нахабних і закрити їхнього брудного писка. Всі ті, хто пишуть, от акція проплачена, скільки їм заплатили, а в мене інформація 600, а в мене інформація 1000, про це пишуть під моїми постами, під моїми відео. Ну, перше, надайте докази. А по-друге, я хочу ще раз всім сказати. Психологія людини така, що вона завжди міряє по собі. І якщо ви продажна хвойда, якщо ви за гроші готові продатися, то не всі такі, як ви. Я хочу вкотре вам нагадати, що протести руху Сейфоп з 19 по лютий 22 року, з осені 19 по лютий 22 року, теж були звинувачення нам, що ми і проплачені, ми там і порохоботи, ми там і Сороса. До речі, сьогодні мені нагадали, що я теж Сороса, виявляється. А насправді ми виходили, ми протестували з осені 19 року за права і свободи кожного громадянина, щоб бути підприємцем, за легке ведення бізнесу і за прогресивне, ефективне майбутнє України. SafeOp, Safe Freedom Opportunity Private Property. От такі у нас були мітинги. На найбільш масовому мітингу, за оцінкою правоохоронців, було більше 70 тисяч українців. Розумію, що молодь була далека від цього, їм ще не накипіло, не наболіло, вони не виходили. Вони вийшли зараз. І добре, що вийшли. Добре вийшли, що хоч колись. Тому що теж дуже багато пише всяких експертів, да, диванних експертів, про те, що чому ж вийшли? Чому ж вийшли зараз? Чому не виходили проти бусифікації, проти закритих кордонів? Пишуть ті, хто сидять на диванах і хочуть, щоб за те, що вони хочуть, хтось вийшов. Я спілкувався з колегами, діти яких були і продовжують приходити на ці протести. Так от, за їхньою інформацією, Однозначно, їх просто дістало. І ці законопроекти — це була остання точка кипіння. В них далеко не всі розбираються. Дочка одної моєї знайомої, вона є юрист, вона розібралася. Її більше всього зачепило, що можна без рішення суду проникати в помешкання. Але вона розібралася з цими законопроектами, вона теж їх не підтримувала. Але вона так само вважає, як і син мого знайомого, що банду геть, Зелю геть, Зеля чорт, от як скандували. Тобто молодь просто знайшла привід. А привід, до речі, вибраний правильно, тому що якби вони просто вийшли проти бусифікації, проти закритих кордонів, що їх не випускають, до речі, теж. Вони поки що не, їх поки що не можуть бусифікувати, але їх і не випускають. Так от, молодь якби тоді вийшла, то, повірте, це би не сколихнуло західний світ. У них свої інтереси. Просто би побили хлопців, кинули у в'язницю, і ми були б нічим не краще тої ж самої Рашки чи Білорусі. А ще й би залякали і заставили підписати контракт, з 18 років можна підписати. Тому всі ті мудрі баби, я ще раз кажу, не жіночки, не берегині, а баби, оці баби, які жадають кров'ю, які пишуть, чого вони не виходили тоді, чого вони зараз вийшли, а вони розбираються, а їм і не треба розбиратися в цих законопроектах. Їм не треба навіть знати про цей НАЗК і САП. Гарна влада та, про яку ніхто нічого не знає з простих громадян, тому що у них є свої питання, вони не повинні розбиратися в законодавстві. Взагалі вони не повинні ходити на мітинги, мають проводитися регулярно референдуми, але нас постійно заставляють, щоб ми займалися сторонніми справами, загрузити нас роботою, подавати інформацію про лічильники гарячої, холодної води, от як сьогодні зранку зробив, в одну, другу, третю інстанцію. Я думаю, що може треба в Офіс президента відправити. Понапридумували законів. Но мова зараз не про те, мова про те, що люди вийшли. Я бачу по плакатам, хлопці вийшли. Тим, що накипіло. І повірте мені, зміни, навіть зараз повернення тих змін, всрався Зеленський, давайте відверто, всрався, включив задній, тому що і протест був, який міг перетворитися в полум'я. Але ще включилася Європа і навіть Сполучені Штати Америки. От подивіться, що навіть головний лобіст сказав про цей законопроект. Це той лобіст, який в республіканській партії відстоює позицію підтримку України, на відміну від інших, які наполягають все-таки на досягненні домовленостей. І навіть він зараз наїжджає на Зеленського. Тому Зеленському нічого не лишалося робити, як включити задню.
І він зараз включає задню, включає задню по-хитрому. Знову там намагаються коми розставити, хоча можна було одним законопроектом просто всі внесені зміни таким-то законом, та відповідно до законопроекту 12414, вилучити. І все. Законопроект в одне речення. Але ні, він написав інше змінами. І там є питання, ну, принаймні мені пишуть фахівці, що не так все просто з тим самим поліграфом. Хоча я не вважаю нічого поганого, сам проходив поліграфи. Менше з тим, ще раз, всі ті погані писки, всі ті кровожерливі баби, заткніть свої роти. Є у вас докази, що комусь заплатили? Висвічуєте? Ні, не думайте по собі. Бо ви звикли продаватися за гречку, за гроші. Ви звикли оці баби, не берегині, баби, використовувати чоловіків. І таких, на жаль, бабів у нас багато. І ви починаєте патякати всякий бруд, міряючи знову-таки по собі. Ще раз говорю, і те, що я бачу. Вийшли за справедливість, вийшли за своє майбутнє. Молодь, і добре, що вийшла. Важливим є те, що молодь зараз використовують. Ну, використовують і радикальні, радикально налаштовані структури, які вчора спалили навіть спалили портрети Зеленського і портрети Єрмака. Ну, до речі, я це підтримую. Але використовують в першу чергу. І якщо молодь не зрозуміла, то їх вже використали. Використали от ті самі покидьки, які зараз просто борються за своє виживання. От подивіться, як в Вінниці, наприклад, не дозволяли з плакатом «Зеленський у відставку» стояти. Тут коротке відео я дам, і ви подивитесь його в кінці краще відео, я це поясню. Тобто присікалися, і в мене інформація, присікалися будь-які плакати проти Зеленського. Так як начебто ці законопроекти, якщо повернуться, вони все виправлять. Скажіть, будь ласка, а станом на 20 липня вас все влаштовувало в житті? До молоді питання, до всіх тих розумних. Ні, ці законопроекти нічого, ну, не вирішують. Вони так, вони там дозволяють нам, оцей виправлений законопроект дозволяє повернутися до тих умов, які були там станом на 20 липня. Але на 20 липня був такий самий безлад, така сама була бусифікація, так само були закриті кордони, так само були знищені наші права і свободи. Так, закручувались гайки далі, але назад же не відкрутили повністю. Що кордони відкрились? Може, війна зупинилась, може, Зеленський включився максимально в перемовини і готовий шукати компроміси, готовий йти на поступки, щоб зупинилася війна? Так, у нас нема потуги. Ми не можемо перемогти Росію. І всі ці заяви його, ну, на фоні тої брехні, яка була декілька днів тому, що, бачите, все правильно зробило СБУ, вони борються з московськими диверсантами, а зараз включив задню. Всі ці заяви про продаж дронів США, ну це просто сміх для недолугих.
Ну, перше, якщо ми продаємо США, то що, в США немає своїх власних виробничих потужностей? Виявляється, ми такі унікальні, вони не можуть взяти один взірець і повністю скалькувати. В них нема таких потужностей. Ну про що ви пишете? Це якийсь ідіотизм. По-друге, майже все наше збирання це комплектуючі, які випускаються або на Заході, або в Китаї. Це правда? Правда. Хто це не знає? А по-друге, якщо таке случилось чудо, що я навіть не можу собі уявити, якщо таке справді чудо існує, що ми щось випускаємо таке унікальне, що не може повторити США, і на 30 мільярдів США буде купляти у нас зброю, дрони, а продавати нам Патріот, Петріот чи то бартер буде, чи що, я не знаю. То скажіть мені, будь ласка, а що, нам уже самим дрони вистачає? Нам уже вистачає самим дроном, нам армія забезпечена, ми в дронах маємо перевагу, ми даємо русні, як то кажуть, по повній. Так ви вважаєте? Друзі, ще раз, я є прихильником, і в кінці я дам відео отого плакату «Зеленський у відставку». Я проти військового заколоту, я проти військового путчу. Це нічого добрим не закінчилось. Прийдуть такі самі покидьки, а то ще й гірші. Як от зараз бігають посеред молоді і розказують, що у нас не за то протест, у нас проти законопроектів, ми тільки хочемо причесати, домовитися за кормушку. Тому що чого гріха таїти, НАБУ, ну теж там і кришувало, і хабарі брало по Злочевському там чемоданами. Тобто ми це все знаємо. Я вважаю, і те, що я поспілкувався, що зараз ключовий момент, доленосний, можливість легко, без ризику для втрати державності, відсторонити від влади Зеленського, Єрмака, з ким там він ще спить в одному ліжку, як пишуть. Ну це взагалі такий клоун, клоунада. Спить за брезом та під подушкою з Єрмаком в обнімку. Хто читав це, друзі, рекомендую. Не хочу давати посилання на це, але це просто повна дурня, яку пишуть. Ну але от героя з нам корчить. Хай оцей герой їде. Хто його так обожнює, заберіть його собі. Заберіть його собі, для України він все показав. І молодь вийшла проти цього безладу. А всі, хто зараз накинулись на молодь, вони фактично підспівують сьогоднішній владі. Вони будуть підспівувати будь-якій владі. Вони ніколи не виходили ні на протести руху Сейфоп, ні на помаранчеву революцію, ні на Революцію Гідності, ні на Євромайдан. Я учасник всіх тих подій. Ніхто мені ніколи нічого не платив. Ніхто мені не платив. Я й не шукав заробітку, я виходив за ідеї. В мене є бажання здобути країну мрії. Країну українців. А назва Україна, вивіска Україна в країні, де українці фактично раби, в'язні у сучасній в'язниці з закритими кордонами, де їх можна бусифікувати, де їх можна принизити, побити, покалічити, вбити в автобусі. Пам'ятаєте, нещодавній випадок. Вбили і викинули як сміття з автобуса ТЦКшники. Я проти такої країни. Я тому завжди виходив. Мені не платили, і тому я міряю по собі.
Я знаю, що я такий є. Значить, я переконаний, що ще є такі ідейні люди, які готові за ідею ризикувати. Я зараз ризикую. Так, я ризикую щодня, тому що мені вісточки щастя в лапках присилають регулярно. Кажуть, що тебе й за кордоном достануть. І пише Служба безпеки України. Та? Нема чим зайнятися. Вони пишуть листи з брехнею в Службу безпеки Європейської спільноти, розказують, що я московський диверсант, агент. Я вже не знаю, що там вони там ще придумають наступного разу. І ще й лякають, що мене тут достануть. І оці покидьки в коментарях пишуть, що ми тебе достанемо військовими та приїдемо, тобі покажемо. Військові справжні на нулю захищають Україну в першу чергу. Якщо їм нема чим зайнятися, щоб ловити мене, який просто говорить свою точку зору, як я вважаю, говорить правду, ну то з них такі воїни, як з мене автобуси. Вони прислужники просто сьогоднішнього політичного режиму. Ще всім хочу наостанок відповісти перед відео, яке я хочу ще раз таки анонсувати, як оці організатори цієї акції маніпулюють, розводять, відводять. Хочу привести ще теж приклад появи на цих мітингах. Притул, теж да, безмозла, ой, бездумна, ой, ні, Безугла появилася. Вони всі зараз намагаються очолити. Притула приперся, пригрітий владою, пригрітий Пінчуком, пригрітий Соросом, Фіалою, приперся теж там піаритись. І молодь, на жаль, ведеться на ту картинку. Обнімають, їх дурять, обдирають, супутник за їх гроші купляють. А молодь ведеться. Отак їх використовують. Завтра з'явиться ще хтось. Ще, ще, ще. І будуть плавно використовувати. Це, на жаль, так. Сподіваюся, що все-таки кістяк встоє. Кістяк зможе чітко протистояти. І от ці гасла, які ми чули, «Зеля чорт», «Зелю геть», «Банду геть», все-таки будуть реалізовані і підсилені. На жаль, хочемо чи не хочемо, змінити цей політичний режим може тільки Європа, Сполучені Штати Америки за підтримки внутрішнього потужного протистояння у вигляді, так, і політиків, і навіть і олігархів. Ну, як було з Януковичем. Підтримувала Америка, підтримувала Європа, але і включилися олігархи, всі там були. Всі ж там були. Навіть кажуть, що і Ахметов приклався, чи може відійшов, я не знаю. Ну, Порошенко точно був в процесі. От і зараз хай підключаться. Хай виносять. Хай виносять, щоб не посипався фронт. Тому що ті казки, які пишуть оці баби кровожерливі, що от воїни повернуться, наведуть. Не повернуться воїни. Ну, по-перше, там є військова дисципліна, і за невиконання наказу там тобі в потилицю ще кулю запустять. Як я думаю, ми знаємо, після війни буде дуже багато цікавих історій. Уже зараз військові говорять про те, що дають накази Такі, які неможливо викинути, фактично кидають на м'ясо. Але це вже інша історія. Тому ще раз хочу підкреслити, використовувати, звичайно, будуть, в залежності, куди використають цей протест. Якщо для зміни сьогоднішнього політичного режиму, який фактично став диктатурою, про це вже вчора відверто написала майже вся західна преса. І Таймс, і Телеграф, і Вашингтон Пост, і Нью-Йорк. Всі написали. Це дуже добре. Вони вже розуміють, з ким мають справу. Вони вже почали чітко усвідомлювати і прозрівати. Якщо на це, то я нічого поганого не маю. Нічого проти, верніше, не маю. Хай зміняють. Друге питання важливе: на кого? Ну, якщо приведуть замість одного покидька іншого, як, в принципі, Порошенка змінив Зеленський, одного поля ягоди, та? І, в принципі, Зеленський продовжив ганебну політику Порошенка. Той почав знищувати спрощенку. Цей продовжив, той ввів ПДВ, цей продовжив, той ввів всі, всі, всі оборудки, схеми. Зеленський тільки примножив їх. Той обіцяв закінчити війну, не закінчив. Цей обіцяв закінчити війну, не закінчив. Це одного поля ягоди. Тому якщо прийдуть ті політики, які, ну, будуть хоча б трошки відповідати за свої слова, виконувати свої обіцянки, я тільки за. Змінювати шило на мило, думаю, що теж навіть варто, якщо навіть при тому. Чому, поясню? Тому що Зеленський з кожним днем вкоріняється так, що його потім неможливо буде вирвати. Він коріння розпускає, як спрут, і повністю монополізує всі сфери, тим самим роблячи нас повністю залежним від себе і від своїх наближених осіб. Тому цей протест мені дає надію. Ну і наостанок всім тим бабам кровожерливим, ну і ботам різного роду, які пишуть: "А ти чого, годована пика, не на фронті? Чого ти не на нулю, не захищаєш?" Вкотре відповідаю, я багато вже відео відповідаю, вкотре цим недолугим поганцям відповідаю. По-перше, задавати це питання може тільки той, хто сам на нулю, не в штабі, не в формі, не прислужує, не обслуговує паркетних генералів, сьогоднішню владу, в рекрутингових центрах, бункерах, де там, навчальних центрах. А той, хто на нулі, якщо він має, звичайно, час, в переривах між ховання від ударами і дронами, написати такі мені питання. А по-друге, я навіть тій людині, не то що цим бабам кровожерливим і цим ідіотам, які пишуть, дам таку відповідь. Ну, перш за все, захищати і служити давали присягу військові, професійні військові, які далеко, а я би сказав так, в переважній більшості, не на нулю. В рекрутингових центрах, в ТЦК, в штабах, погони мають великі і типу вони служать. У них безпечніша служба, ніж життя моїх батьків і моїх рідних, які ховаються в підвалах, а вони в Потужно та потужно зроблених бункерах, які зроблені не за часів Зеленського і навіть Порошенка, а ще за часів радянської влади і витримують навіть прямі ядерні удари. Тобто у них абсолютна безпека. Абсолютно. Ну дивіться, у нас жодний головнокомандуючий не знищений. В той час, коли в Ізраїлі, так, коли в Ізраїлі просто влупили і всіх водночас, Ізраїль влупив і всіх водночас знищив в Ірані. У нас ні, у нас у них безпечна служба. Так от, коли всі закінчаться військові, коли всі закінчаться поліціанти, коли всі закінчаться, закінчаться в прямому сенсі слова. Так, ви розумієте, так? Поранення або 200, або 300. Тому що вони давали присягу, вони вибирали для себе цей професійний шлях захисника. От коли вони всі не зможуть захищати у вигляді 200-300, СБУшники, прокурори, я не бажаю їм цього. Але ви задали мені питання, коли, чому я не на фронті. То я відповідаю, я вважаю, що всі не повинні бути на фронті. Ті, хто не під присягою. А під присягою поліціянти, військові, СБУшники, прокурори, депутати, всі державні чиновники. От чому, коли вони всі підуть на фронт, відслужать, не зможуть уже в силу об'єктивних обставин 200-300 служити, і залишаться тільки прості громадяни, ФОПи, підприємці, токарі, пекарі, мулярі, штукатури. От тоді суспільство має провести шляхом організації електронного опитування Федорова там в Дії і прийняти рішення, що ж робити, ми ж втратили вже ж мільйони держслужбовців, що нам робити? Далі воювати чи все-таки будемо вибирати якийсь інший шлях, можливо, повторимо шлях Франції у Другій світовій війні, коли дала відлуп, а потім все-таки вирішила поступитися, щоб зберегти націю, зберегти країну. І ми їздимо туди, споглядаємо на красиві історичні пам'ятки, які є подивитися, а у нас майже все війною знищено. Так от, друзі, от така має бути у нас служба і такий має бути захист країни. Тому всі ці писаки, всі ці боти, але це не боти, це реальні люди. Це реальні якісь скаженілі, незадоволені життям чи не знаю чим жіночки, які вважають, що всім їм хтось щось винен. Я не повинен вас захищати. Ні. Мало того, на всіх майданах я виходив в першу чергу за себе, за свою справу, за свою сім'ю, за своїх дітей, за майбутнє своїх нащадків. І я всіх закликав виходити так само за це, за себе. Просто спільно ми можемо досягти результату, загально потрібного для всіх. Я переконаний, що це можна зробити. Але за когось виходити, жертвувати життям – ні. По-друге, всі ці поціновувачки хрипоти Зеленського, слухайте, що вам говорив ваш кумір, який є брехуном, який, я вважаю, є зрадником, тому що дуже багато запитань до оманських домовленостей, дуже багато запитань зараз щодо особистої зустрічі його Зеленського з Путіним, яку він домагається. Я вбачаю цьому просто бажання отримати особисті гарантії. І, відповідно, <clears throat> Послухайте, що він говорив.
Я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям.
Що я должен только своим родителям. От я вам всім відповідаю. Я должен только своим родителям. Відключився телефон, батарея сіла. Так от, ще раз, з однодумцями, продовження, я готовий боротися за наше спільне майбутнє, за справедливе суспільство, за ефективну державу, спроможну державу, в якій українці захищені, соціально забезпечені, багаті і мають можливості. Save freedom, opportunity, private property. Зберегти свободи, права, можливості і приватну власність. Це гасло руху, який я заснував і з колегами, і який боровся, і продовжує боротися. Ну, навіть у вигляді борюсь зараз у вигляді цих відео. Тому що якщо хтось думає, що так легко говорити, так вільно за кордоном, насправді ні, не так легко, не так вільно. Пазурі злочинної зеленої влади намагаються досягнути із-за кордону на всіх неугодних і покарати. Плюс подивіться інститут санкцій, як вони зараз придумали. Без суда, без слідства призначають тебе винними. Якась купка зграя нахабних злочинців, мародерів, призначають тебе винним і блокують твою життєдіяльність. Тому, друзі, ще раз вкотре до всіх звертаюся мудрих і небайдужих. Підтримуйте постом, лайком цих молодих хлопців, які наважились, які осмілились. Підказуйте їм, не критикуйте, підказуйте. Тому що коли ви почнете критикувати, ні, ви скажіть, що от може подивіться тут, може подивіться тут, хто там контактує. От я теж так намагаюся передати. Подивіться, що вас використовують і ті, які і так хочуть просто зайняти місце коло корита чи долізти до корита разом з Зеленським. Ну і в кінці от те відео, про яке я вам говорив вже. Відео, на якому організатори, да, так звані організатори цієї акції, починають блокувати плакати, які їм не подобаються, які йдуть всупереч їхній ідеології. Вони хочуть зберегти Зеленського, фактично зберегти диктатора владі, тільки домовитись з ним до певних речей, щоб мати доступ до кормушки. От так я вважаю, друзі. Ну, вибачте за довгий ефір, що гуляючи, вирішив з вами поділитися думками. Кому цікаво, підтримуйте, поширюйте мої думки навіть своїми словами. Кому ні, просто проходьте повз. Я ж не намагаюся вам сподобатися. Я не намагаюся попасти у владу, я не збираю собі прихильників. Я ділюся думками і маю чималий життєвий досвід. Так само маю освіту, фах. Не буду то все перелічувати. Хто захоче, той загуглить, знає. Але думаю, що держиморди всі мене знають. Я вже всім наболів і накипів. Тому от вам відео з Вінниці. Я так розумію, що це, по-моєму, Вінниця. От я не уточняв, з Барабашем не зв'язувався. Ну, мені здається, що це з Вінниці, де вона вийшла з плакатом «Зеленський у відставку». Правильний плакат, я його підтримую. Як підтримую плакати «Банду геть», як підтримую плакати «Зеля чорт», «Банду геть» і т.д. і т.п. Справді банда, яка зробила нестерпним життя молоді, яке Просто, ну, неможливо, і молодь не витримала і вийшла. Вийшла на протест за своє майбутнє.
Та для чого? Ви хочете, щоб ми залишились без президента і нас захватила Росія?
Да, бо згідно з
Та?
А я хочу забрати ваш Що ви робите?
А ви охоронець? Як ваше ім'я? Як ваше ім'я? Ваше ім'я? Ні, ви з нею стоїте, ви її захищаєте. День. Добрий день. А ви знаєте, що це за акція сьогодні? Знаєте, а чому ви прийшли з таким плакатом?
А ви хто? Можна?
А ви хто?
Марія Барабаш, голова правління.
Мені на ви прийшли на акцію з тим, щоб Зеленського у відставку. А у нас акція проти законопроекту. Є різниця?
Представтеся, будь ласка.
На кого хто вас проплачує?
Я не буду з вами- А, ну це ви агітатор просто зеленської влади.
Хто на кого ви працюєте? На руку ворогу?
Да.
Зеленської.